Ботанічний тюльпан Little Beauty, цікавий, яскравий. Я думаю, всі ботанічні, або майже всі ботанічні тюльпани, вони насправді дуже-дуже яскраві, їх дуже-дуже видно. Отакої чіткої, аж насиченої фіолетової серединки не було в моїх тюльпанів. Як часом є на картинці, коли ти купляєш, то бачиш такі, якби, з середини аж ніби фіолетовий. Але досить цікавий. Проте, от я маю ботанічні тюльпани як махрові, такі кулясті, так і простенькі. В один шар йдуть, чи в один ряд йдуть пелюстки. І мені все ж таки більше до душі махрові. Навіть якщо такі, як Little Beauty, простенькі, досить посаджені груповим насадженням, все-таки то мені вони не такі привабливі, як махрові. Невисокий, як і, мабуть, всі ботанічні, і от може бути не по одній навіть квіточці на пагін. Цікавий, яскравий, але так, не однозначно мій. <laughs>